В особі Ісуса є і Бог, і людина. Ці дві природи в одній особі. Ми більше якось пробуємо, мені здається, пізнати Ісуса як Бога. Ми молимося до Нього як до Бога, звертаємося, просимо про різні благодаті. Але Євангеліє нам показує Його і як людину, що Він переживав, як Він проживав своє життя. Ісус як людина мав сім'ю, працював разом з своїм батьком Йосифом. Кажуть, що перші сповідальниці робив, чи там майстрував щось з дерева. Він розвивався, пізнавав, так як кожна людина. І це, це перше, що говорив, що він мав сім'ю, мав батьків, мав родичів, двоюрідних, троюрідних, братів, сестер, Марія, Йосиф. Тобто це ті люди, які були дуже близько біля нього, з якими він мав не тільки духовну, але й фізичну близькість, переживав їх як дуже близьких людей. Однак Ісус як Бог, Він проживає цю близькість не тільки з тими, котрі фізично є для Нього близькими. Але в сьогоднішньому Євангелії ця сцена, де приходить до Нього Марія, його двоюродні, троюрідні брати, можливо, сестри, і хочуть з ним розмовляти, він каже, що моя мати, брати і сестри – це ті, які чинять волю Отця. Ісус розширює межі близькості. Він показує, що не тільки той, хто фізично є братом, сестрою, батьками, але розширює ці межі і навіть показує на учнів, простягненою рукою, вказавши на учнів, промовив: «Ось моя мати і ось мої брати». Тобто ті, хто фізично не є йому кровними, рідними, не є його родичами, але те, що їх поєднує, це Отець Небесний, це шукання волі Отця. Якими би ті учні не були слабкими, грішними, як вони і поводилися по-різному, але Ісус на них показує, як наприклад, що вони шукають волю Отця, що якщо вони пішли за Ісусом, коли Він їх покликав, іди за мною, кожному сказав, і вони пішли за Ним, то Вони пішли за Ним, бо вони так шукали волю Отця Небесного. І тому Ісус каже: Оце мої брати, мої сестри. І ми це теж, думаю, так само досвідчуємо в житті, що не тільки ті, котрі фізично для нас є рідними, близькими, але й ті, з котрими ми маємо цю духовну єдність, з котрими нас об'єднує Бог в цій спільноті церкви навколо Ісуса, навколо Євангелія, Його навчання. Коли ми збираємося, то ми відчуваємо цю єдність. І тут є теж така для нас так, така підсказка, що щоб подивитися, а що нас об'єднує, навколо кого або навколо чого ми збираємося, навколо кого або чого ми будуємо наші спільноти. Чи це є Ісус, чи це є Євангеліє, чи це є навчання Ісуса Христа. Бо тоді про кожного з нас Ісус каже: це мій брат, це моя сестра, з ними я маю близькість, якщо ми навколо нього будуємо своє життя і будуємо наші спільноти. Ісус каже, хто чинить волю Отця, той мені брат, сестра і мати. Воля Отця. Бо є теж, крім волі Отця, крім волі Божої, є воля диявола. І воля диявола, щоб кожного з нас, душу кожного з нас занепастити і вкинути в пекло. Це основна воля диявола, щоб душа людини страждала в пеклі, а точніше, щоб не мала близькості з Богом, щоб розлучити людину із Богом, щоб відбулося це розлучення людини з Богом. Це воля диявола. Є теж воля людини. Кожен із нас має свою волю, коли ми кажемо, буде так, як я хочу, як я скажу, моя воля має відбуватися. Деколи ми цього не говоримо, але так робимо, так живемо, не, не називаючи цього. Але є воля Отця Небесного, і воля Отця – це творити добро, тому що Отець Небесний – це креатор, творець, той, хто створив цей світ, але він продовжує діло творіння, він продовжує кожного дня творити любов, творити добро і виконувати волю Отця – це не, про, не тільки про якісь добрі вчинки, про якусь діяльність, щось робити, але творити любов, тобто бути в цій, цьому сопричасті з Богом, в єдності з Ним, бути продовженням е, того, що Він робить, як Він творить, як Він любить, як Він благословляє, і це виконувати волю Отця. Такою була Пресвята Діва Марія, спомин якої сьогодні ми переживаємо, що вона наповнена благодаттю, вона є продовженням дії Бога. Так, ціле життя – це слухання Бога і виконування Його волі. Тому нехай сьогодні вона буде для нас таким головним прикладом, що я маю робити, чию волю виконувати, волю Божу, воля диявола, моя воля. Певно, волю диявола ми так зразу відкидаємо, не хочу з ним нічого спільного мати. Але своя воля, вона теж така дуже сильна в нашому житті. Це наші плани на життя, наші амбіції якісь. Коли ми себе вивищуємо над іншими, то чия це воля тоді відбувається? Моя людська воля. А Ісус каже, в цей момент тоді ти не є моїм братом, ти не є моєю сестрою. Але потім навертаємося, каємося, повертаємося до Бога, щоб виконувати волю Отця, продовжувати творити добро, творити любов. Амінь.